Історії про доброту і дружбу. Казка «Сон маленької Соні». Ох, яке ж лихо! Голосила маленька Соня зі сльозами на очах, дивлячись на зруйнований грозою будиночок. На щастя, Соня з двоюрідним братом була на іншому краю чарлісу. Коли сталося лихо і гримів грім, а блискавки спалахували тут і там. Однак зараз, коли вже все понівечено, Соня геть змерзла і дуже хотіла спати, бо настав час упадати в зимову сплячку. Куди ж їй подітися? Пані кроличко, у вас не знайдеться ліжечка для мене? Запитала Соня. Однак у будиночку пані кролички була сила-силенна маленьких кроленят. Там навіть сісти ніде, тож вільного ліжечка немає й поготів. Пані кроличка дуже хотіла б допомогти маленькій Соні, однак у будиночку родини кроликів справді геть немає місця. Пробач, маленька Соню, мої кроленята самі сплять по троє в ліжечку, відповіла матуся кроличка. Ми не знаємо, куди можна покласти тебе. Чому б не спитати у ведмедя? Можливо, він допоможе тобі. Ведмідь мешкає сам у великій печері. Маленька Соня взяла подушку, невеличкий каганець зі свічкою і подалась чарлісом на пошуки ведмежої печери. Узимку ведмеді лягають у сплячку, промовила до себе маленька Соня. Хто зна, можливо, у його будиночку буде тепло. Але коли вона нарешті знайшла ведмежу печеру в самому серці чарлісу, то зрозуміла, що там дуже, дуже, ну просто неймовірно холодно. Бррр, затремтіла маленька Соня, клацаючи зубами. Вибач, мала, однак це місце зовсім не годиться для тебе. У Сонь немає густого теплого хутра, як от у мене. І ведмідь став переконувати маленьку Соню, що вона обов'язково застудиться в такій холоднечі і неодмінно захворіє. Тоді я піду до пана Бобра і попрошу допомоги в нього, вирішила Соня. Пробачте, пане Бобре, пробачте, пане Бобре, перепрошую, Пане Бобре!» – щосили кричала Соня, щоб він нарешті звернув на неї увагу. Проте пан Бобер так нічого й не почув. Він працював, і від тої роботи навкруги панував неймовірний шум. Річ у тім, що будиночок пана Бобра одночасно був ще й справжньою теслярською майстернею. І саме зараз у вмільця назбиралася неймовірна кількість замовлень. Усі їх треба було виконати якнайшвидше і якнайкраще. Бам! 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 Шум від його молотка міг оглушити будь-кого. Який гамір, подумала маленька Соня. Спати в такому будиночку було б неможливо. Усі мешканці Чарлісу дуже люб'язні та добрі. Але, здається, жоден із них насправді не міг узяти до себе маленьку Соню. Із подушкою під рукою вона брела лісом у пошуках домівки, де могла б провести холодну зиму. А що, як у землерийки вистачить місця для мене? Коли Соня підійшла до оселі землерийки, та вже допитливо виглядала зі своєї нірки. Землерийка дуже симпатична маленька тваринка. Яка ж у неї затишна нірка! Чутно, як усередині потріскує вогонь у печі. Там точно є й тепленьке ліжечко, і приємна атмосфера. Але де ж тоді спати господині будинку, якщо його займе Соня? Землерийко, ти тут? Сором'язливо гукнула маленька Соня. За декілька секунд із нірки визирнула землерийка і люб'язно усміхнулася. Привіт, маленька Соню. Що робиш тут так пізно? Хіба тобі не час упадати в сплячку? Твоя правда, мені вже слід засинати. Однак будиночок, де я мешкала, зруйнувала блискавка. Тому тепер я шукаю доброго друга, який зможе взяти мене на всю зиму. Подружко, я б залюбки, однак, як сама бачиш, моя нірка замала для тебе, відповіла землерийка. Твоя правда, кивнула маленька Соня. Дійсно, навіть її мордочка не змогла протиснутись крізь малесенькі дверцята землеричиної домівки. Землерийка побачила розпач в очах подруги й мовила: чому б не спитати у птахів? Вони знають ліс набагато краще за нас, тому неодмінно допоможуть тобі. Яка чудова ідея! Маленька Соня навіть не подумала про це. Вона притьмом побігла до озерця в серці лісу і заходилась розпитувати тамтешніх качок.
Однак усі вони виявились вкрай заклопотаними, адже збиралися у вирій, тому ніхто не звертав уваги на безхатнє звірятко. Соня підходила до велетенського дуба, на якому мешкала стара сова. Дерево було таке високе, а маленька Соня, як на лихо, страждала від запаморок. Вона обожнювала спати в дуплах, але обов'язково повалених дерев. Соня запитувала в усіх. У дятла, жайворонка, зяблика, блакитної синиці. Та скидалося на те, що ні в кого не було зайвого ліжечка для маленького звірятка. Соня так засмутилася, вона й гадки не мала, що робити далі, як спати цієї зими. Раптом їй зустрівся дуже дивний птах із довгим-придовгим дзьобом. Пане, перепрошую, чи не могли б ви допомогти? Я сильно втомилася, уже час впадати в зимову сплячку. Ви не допоможете мені з пошуком ліжечка для сну? Звісно, можеш на мене розраховувати, відповів той. Це був пан Бекас, знаний своєю доброзичливістю. Справді? Здивувалась маленька Соня. Вона вже майже втратила будь-яку надію. Чекай на мене тут, а я полечу огляну все, розпитаю звірів і пташок. Ось побачиш, яке гарненьке ліжечко я знайду для тебе, маленька, запевнив пан Бекас і злетів високо в небо. Минула хвилина, дві, 10. Нарешті пан Бекас повернувся. Він променисто усміхнувся до Соні. Завдання виконано! Ходімо зі мною, Соню. Пан Дрізд щойно переїхав до нового будиночка, а старе гніздо залишив. Разом із совою ми перенесли цей будиночок на нижню гілку старого дуба. Ура! Це дуже затишна домівка! Скрикнула задоволена Соня, щойно побачила новий прихисток. Дякую вам, пане Бекасе, за співчуття і допомогу. Пам'ятай, маленька Соне, справжні друзі завжди допомагають одне одному і не думають про власну вигоду, лагідно промовив Бекас. До того ж, це полювання на новий будиночок мені дуже сподобалося. Він усміхнувся, вклонився Соні та злетів високо в небо. А маленька Соня нарешті поклала подушечку під голову, укрилася тепленькою ковдрою аж по самісінький носик і Чуєте? Це вона уже солодко сопе. На добраніч, маленька соне, солодких снів.